Малята, давайте зіграємо в гру зі сніжками. Подивіться, хлопчик та дівчинка грають в снігові сніжки. Вони кидають один в одного. Давайте ми зараз з вами поглянемо, порахуємо, скільки сніжок кине хлопчик. Він буде кидати сніжки ось цю перший рядочок. А дівчинка буде кидати сніжки у другий рядочок. А ми з вами будемо порівнювати та рахувати. Хлопчик кинув одну снігову сніжку. І дівчинка кинула сніжку. Скажіть мені, діти, чи порівну дівчик та хлопчик кинули сніжки? Так, порівну, по одній. Хлопчик кинув другу сніжку. Давайте поглянемо. Хлопчик кинув дві сніжки, а дівчинка кинула одну сніжку. У кого більше сніжок, у хлопчика чи у дівчинки? Так, у хлопчика більше сніжок. А що потрібно зробити дівчинці, щоби сніжок стало порівну? Молодці! Дівчинці потрібно кинути ще одну сніжку. Ось, погляньте, тепер сніжок стало порівну. Дві сніжки у хлопчика та дві сніжки у дівчинки. Хлопчик кидає ще одну сніжку. Тепер у хлопчика три сніжки, а у дівчинки дві сніжки. Ви пам'ятаєте, що потрібно зробити дівчинці? Так, їй потрібно кинути ще одну сніжку. І сніжок стало порівну. Три сніжки у хлопчика та три сніжки у дівчинки. Погляньте, хлопчик кидає ще одну сніжку. Давайте порахуємо, скільки сніжок у хлопчика. Один, два, три, чотири. Чотири сніжки кинув хлопчик. Порахуємо, скільки сніжок кинула дівчинка. Один, два, три. Три сніжки кинула дівчинка. Скажіть мені, будь ласка, кого сніжок більше, у дівчинки чи у хлопчика? Правильно, у хлопчика більше сніжок.
А поміркуйте, наскільки сніжок більше у хлопчика, ніж у дівчинки? Так, у хлопчика більше сніжок на одну. А скільки потрібно дівчинки кинути сніжок, щоби стало порівну? Молодці! Потрібно дівчинці кинути одну сніжку. Ось так. Тепер сніжок стало порівну. Чотири сніжки у хлопчика та чотири сніжки у дівчинки. Ось і весело пограли, а ми їм цьому допомогли, порахували. Молодці, діти! Гарно пограли!